сімдесят дев'ять медалей, медалей, із них сорок чотири золоті. Українські спортсмени-ветерани приголомшили успіхом під час змагань United States Air Force Trials, які відбулися у березні у Лас-Вегасі. Це внутрішні змагання для ветеранів та військових Сполучених Штатів Америки, які отримали травму, поранення або захворювання під час військової служби. Цього року організатори запросили долучитися до відбіркових змагань і українську команду.
До неї увійшли тридцять учасників, які змагалися у десяти адаптивних видах спорту. Окрім України, в Лас-Вегасі були представлені, звичайно ж, команди повітряних сил і корпусу морської піхоти Сполучених Штатів Америки і збірна Грузії. У підсумку наші синьо-жовті вибороли сімдесят дев'ять медалей, як сказав уже Віктор, сорок чотири золоті, двадцять одну срібну і чотирнадцять бронзових.
Для нас це нова історія, нова мета та новий шлях до неї, нові ми. Ця історія не для кожного, але кожен з нас вже тут. Ця історія не про швидкість реакції та силу м'язів, вона про стійкість духу і непереборну волю до життя. Ця історія не про золото медалі, а про спільне відновлення, взаємну підтримку та про те, як знову стати частиною спільноти. Ця історія про нас, про наш шлях до пустелі Невада і назад. Українські ветерани і військові вперше на змаганнях повітряних сил США.
Найбільше нагород наші військовослужбовці здобули у плаванні і веслуванні на тренажерах. І в нашій студії ми вітаємо з величезною гордістю переможців. Це Сергій Дубов, військовослужбовець Державної прикордонної служби, і Ігор Бутенко, нацгвардієць, військовослужбовець другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вітаємо вас, слава Україні!
Добрий вечір.
Вітаємо,
Героям слава.
Героям слава.
по-перше, із перемогою в нашій студії.
Дякую.
Давайте почнемо із самих змагань. Яка там була атмосфера, і як ваші відчуття, і які ваші враження, і як вас Америка сприйняла?
Ну, це було неймовірне враження. Це дуже дру- дружнє відношення до нас було дуже. До нас відносилося як до справжніх героїв. Ми просто в захваті від, від самої організації, від, від учасників, від атмосфери, яка там була на цих змаганнях.
Сергію, а яке було ставлення американських спортсменів до вас? Адже вони розуміли, що ви приїхали з країни, які, країни, в якій точиться найбільш запеклий конфлікт зараз.
Ну, взагалі, та ну там, ну, вони, ну, деякі е, наші суперники, ну, ми спілкувалися з ними, вони взагалі не розуміли, як це як можливо. Там, деякі хлопці з нашої збірної, ну, отримали поранення півроку тому. І вони реабілітувались, відновилися і поїхали, і ще й золоті медалі заробляли.
Угу.
Ну, вони з такою повагою ставились, що, ну, там, це не, не передати, як це так.
Угу.
Ігоре, а як щодо звичайних пересічних американців? У вас була нагода поспілкуватися із людьми? У нашій студії було багато представників і української діаспори, і ми в них розпитували, як за два, ну вже третій рік війни, як змінювалося ставлення. Чи ви мали можливість дізнатися, як змінилося ставлення, і чи розуміють американці станом на сьогодні, що у нас відбувається?
Ну, що стосується діаспори, діаспора, звісно, вони до нас е, ну, відносяться, як повторюсь, як до героїв, тобто вони дуже підтримують нас. А що стосується пересічних американців, е, я от з ними спілкувався, і вони теж вони в захваті від нашої стійкості, від того, як ми тримаємось. Е, Ну, і вони підтримують нас, насправді вони підтримують, це відчувається.
У нас були в цій студії гості, учасники Invictus Games, які також перебували на міжнародних майданчиках, і вони говорили завжди, що вони розцінюють цю нагоду поїхати на такого, на такого рівня змагання, в тому числі як можливість розповісти, що відбувається в Україні. Чи була у вас така можливість і як сприймали ваші розповіді там за кордоном?
Так, звичайно, у нас була можливість розповісти більш е, детально, більш е, е, якби від перших, е, від, пе- від перших діючих осіб.
Діючих осіб, я би так сказав.
Та. Е, І вони були трошки в шоці, ну, тим людям, та навіть спортсменам, американцям розповідали. То, але все одно вони, вони, вони дуже за нас переживають.
Угу.
Угу.
Сергію, знову ж таки, у цій студії і поза студією ми зараз багато спілкуємося про реабілітацію поранених військовослужбовців. У нас точно є дуже фахові люди, які реабілітологи вміють поставити людину на ноги. Є протезисти також вже зараз хороші, які можуть навчити навіть спеціалістів з інших країн. Але питання у тому, чи є у нас люди, фахівці, які вміють призвичаїти навантаження на протез для спортивних змагань. От, скажімо, ви зайняли золото у велоспорті. Чи було якось правильно, навіть неправильно, а чи, чи підбирали вам спеціально навантаження, як його розподіляли для того, щоб ви могли саме у спортивних змаганнях брати участь із протезом?
Ну, щоб там особисто під мене там підбирали щось, ми, ну, робили такі, ну, це дрібниці там щось, щось, то, то вже, от що протез може, то, і, то, то воно і є. Ну, там, більше-менше там не зробить. Ну, звісно, там від мене трохи там десь щось терпів, там, ну, якісь там відчуття болі. А що стосується тренерів, які, ну, реабілітологи, то зрозуміло, вони там, ну, вони фахи там в своєму напрямку, їм потрібно навчити користуватися. А от що стосується тренерів, які, ну, от інвалід це, ну, якби, це особа вже така, що це незвичайна людина.
Ну, у нас таких тренерів, на жаль, дуже мало. От прям дуже мало. Вони є. Вони є, є, які... Я ходжу там в спортзал тут у Львові, там два тренери мені відмовили, тому що вони кажуть, ну ми не знаємо, що з тобою робити.
Угу.
Там, а, а другий там, та ну, ну не знаю, ну зараз щось подумаємо. І він, ну, він там адаптовував ті звичайні тренажери для звичайних людей під мене.
Як ваш досвід? Ви е, бачите, що їх можливо адаптувати під людей з такими потребами, чи потрібно е, спеціальні уні- унікальні тренажери для вас?
Я, ну, в моєму випадку, от з моїм характером поранення, е, можливо адаптувати і звичайні.
Угу.
Ну, на жаль, багато ветеранів, які отримали такі поранення, що такі звичайні тренажери, ну, там, от ампутант з двома, з двома ногами вище коліна, все, він, звичайно, він нічого не зробить там, все, це вже тільки обладнання спеціально потрібно, воно є. Но його настільки мало, що, ну, що стільки... І хлопці не хочуть займатися спортом із-за цього, тому що, тому що їм незручно, тому що йому потрібно добиратися кудись там в якийсь, навіть в інший регіон, не то, що там в ближайший.
Для того, щоб знайти тренажер спеціально для нього.
Да, і ще, ще потрібно знайти. І от в цьому у нас в Україні якби трохи не вистачає цього.
Угу.
Ігоре, а як, знаєте, в нас Сполучені Штати Америки дуже часто ставлять як країну, як приклад у ставленні до військових і до ветеранів. От з вашого досвіду спілкування з колегами з США, що би ви принесли до України з їхнього досвіду?
Ну, особисто би я при- привніс би людяність, яку вони пропагують до ветеранів, до, до військових та й взагалі до людей. Вони їх, людина — це на першому місці.
Чи можете ви конкретизувати, що ви маєте на увазі?
Ну, вони поваж... у них є повага до особистості, до, до людини, як до особистості. У нас е, трошки з цим про- проблема, я вважаю.
Можна я додам? От у них ветеран – це, ну, навіть такий от приклад, машина звичайна, ззаді ветеран. Ну, замість номера просто ветеран там в нього. І він, даже, ну, може, це неправильно, може, якби, ну, він якось, якщо дрібницю там зробив, якесь порушення, його поліцейський зупиняє, він дивиться, що ветеран, все, він з повагою, там, ну, або попередження йому, там вже, ну, там зовсім інше ставлення, ставлення до ветеранів, там
Ви відчуваєте, що цього бракує зараз українському суспільству?
прям дуже бракує.
Там бракує.
Ви до поранення, Сергію, займалися спортом?
Ну, так, для себе, скажімо.
Ні, ну професійним. Ми можемо...
Професійно на змаганнях, ну, то в юнацтві десь там ще, а так, щоб, звичайно, ну, вже прям до поранення, то тільки в спортзалі займався регулярно, але тільки не професійно.
Якщо говорити про Сергія, ви ж займалися і до цього.
Я займався, ну, т- це знов-таки було в роки молодості, юн- юнацтва.
Ну, виступав на змаганнях обласного рівня по пауерліфтингу, так.
З пауерліфтингу. Що вам дає зараз спорт?
Ну, для мене це, це стиль мого життя, спорт. Без спорту я не уявляю, не уявляю свого життя. І тому плюс на даний час спорт мені дала можливість поїхати в Лас-Вегас, подивитись само, само місто, ну, взагалі прийняти участь у міжнародних змаганнях.
Це бонус.
Це, це те, що мені зараз дав цей спорт. Це адаптивний спорт.
Я трошки продовжу далі запитання Ярини. Мені цікаво, коли саме і в який момент і чому ви прийняли рішення для себе займатися спортом. Ну, насправді, це для вас це професійний уже спорт на професійному рівні. Коли це відбулося і що вас мотивувало для цього? Розпочнемо з вас, Ігоре.
Займатися спортом, ну, я ще почав з дитинства. А прийняти участь у цих змаганнях мені запропонував побратим, який приймав участь у «Інвіктусі». І я подав заявку і опинився в складі команди. Ну, пройшовши етап відбору, навчально-тренувальні збори, і потрапив до команди.
Як щодо вас, Сергію?
Е, ну, взагалі, спорт після поранення, я, ну, б- д- довгий час мені, я вже розповідав, і в вашій студії розповідав, що мені не дозволяли лікарі, ну, взагалі після поранення, я лишився живий після там, Маріуполь, полон, Азовсталь, і, і мені чомусь показалось, що потрібно так, ну, потрібно жити, потрібно, і потрібно якісно жити. Ну, а щоб якісно жити, потрібно, ну, це один із цих пунктів там багатьох, mm-hmm. спорт. Ну, тому що <laughs> хочеться жити от якісно, якби, от, от в такому плані.
Даруйте за таке уточнення, але перед тим, як ми поставимо наступне запитання, ми для наших глядачів мусимо з'ясувати щодо ваших поранень. Як це відбулося? Розкажіть детальніше кількома словами вашу історію. Сергію, ну і вашу, Ігор.
Е, ну, Маріуполь, ну, самий звичайний день боїв. І, змінювали позицію і артобстріли. Все, прилетіло біля мене, я вів групу, виводив там, так, так.
Угу.
Як щодо вас, Ігоре?
Ну, я отримав поранення під Вугледаром в населеному пункті Павлівка. У нас була там позиція, яку ми тримали, і це був приватний будинок. Його просто рознесли. Ну, і таким чином я отримав поранення. Ну, після чого, після цього ще продовжував виконувати поставлені задачі, а вже потім евакуювався.
Але ви і далі перебуваєте на військовій службі.
Ну, я діючий військовослужбовець.
Як, чому ви прийняли таке рішення? Адже ви з таким характером поранень ви могли далі продовжувати життя як цивільна людина.
Ну, особисто це мій обов'язок як громадянина. Я маю в собі ще сили, наснагу.
ну, приносити користь, ну, цій країні, цьому народу.
Угу.
Тому я діючий військовослужбовець.
Сергій.
Сергію, як щодо вас?
Прям підтримую Ігоря. І плюс ще це, ну, як адаптація до суспільства. Ти, ти розумієш, да, що ти ще можеш щось виконувати. Ти навіть стараєшся щось робити, там, що навіть більше стараєшся робити того, що там звичайний хлопець такий же самий там, без поранення робить. І ти цим, ну, якби воно тобі додає такої якоїсь наснаги, що ти, ну, що все добре, все добре, живемо далі, навіть не, не дивлячись на те, що там в тебе немає руки або там якісь ще фактори.
Як щодо підтримки держави, коли ви зрозуміли для себе, що ви будете займатися спортом, причому спортом і змаганнями, чи підтримує вас держава в цьому?
Ну, моя військова частина підтримує мене. Ну, якби пускають на такого роду змагання, в принципі, з цим все добре. Е, Самі організатори цих змагань також, ну, там, Міністерство ветеранів, Український ветеранський фонд, Інвіктус, Інвіктус, фонд «Повернись живим», ну, вони теж, ну, це вони, в принципі, організовують такого роду змагання в Україні.
Угу.
Тому як... Хоча, можливо, на загальному рівні трошечки треба ще більше.
Добре, Лас-Вегас як бонус був, що далі?
Лос-Анджелес, океан, <laughs>
Каньйон, да.
Гранд Каньйон, да.
У мене однакове запитання для вас обох. Можливо, нашу програму, нашу розмову дивляться люди, які е, опинилися в таких самих обставин, тобто вони поранені і, можливо, вони розмірковують над тим, чи йти в спортзал, чи не йти в спортзал. У місті Львові Львівська міська, Львівська міська рада надає можливість безкоштовно тренуватися ветеранам. І от що би ви сказали тим людям, які коливаються і не знають, чи варто цьому приділяти свій час, чи не варто?
Обов'язково варто, бо спорт, мені здається, нічого кращого, ніж спорт, не реабілітує пораненого військовослужбовця.
Угу.
Ти почуваєшся, почуваєшся краще, коли ти займаєшся спортом, становишся більш впевненіший в собі. І плюс ти ще займаєшся в колективі таких же військових, як і ти. Тому обов'язково займайтеся спортом.
Сергію.
Спілкування, комунікація. Ну, коли я на власному прикладі, мені після поранення, після всіх тих подій, там, мені так було важко, такий якийсь, ну, грузняк, щось таке, ну, І я, мені забороняли займатися спортом. Ну, забороняли, тому що постійна реабілітація, операція, операції багато переніс. Я там просто ходив, мені от лікар дозволив, я в нього спитав, ходити можна? Він каже, можна. І я ходив, я там по п'ять, потім по десять кілометрів, просто ходив, ну, тому що потрібно. І мені від цього краще було, тому що воно якось, ну, приземляло, там і головокружіння трохи там, ну, зменшувалось. Ну, обов'язково, я прям, я прошу наших поранених військових займатися спортом, тому що це допомагає.
Ми бажаємо вам побачити завдяки спорту не лише Лос-Анджелес і Гранд Каньйон, а й інші міста і інші місця цього світу. А нашим глядачам нагадаємо, що в студії у першій частині головного за день був Сергій Дубов, військовослужбовець Державної прикордонної служби України і учасник і переможець спортивних змагань у Сполучених Штатах Америки, змагання, які відбуваються серед військовослужбовців, ветеранів, які отримали поранення або захворювання під час військової служби. І Ігор Бутенко, військовослужбовець другої Галицької бригади Національної гвардії України, також переможець цих змагань. Дякуємо вам ще раз страшенно за розмову. Дякуємо за те, що говорите про Україну на міжнародній арені. Слава Україні!
Дякую.
Героям слава, дякую.
Героям слава.